У Тернополі у мікрорайоні Кутківці відкрили оновлений термомодернізований дитячий садок. Такий проєкт не лише перший у Тернополі, а й в Україні. Зроблено все за кошти Європейського інвестиційного банку, який є найбільшим фінансовим донором у Європейському Союзі.
Міська рада Тернополя уклала договір на проведення таких робіт по термомодернізації по 20 наших навчальних закладах, дитячих садочках. Це перші, які роботи вже завершені. В результаті реалізації даного проекту зменшиться споживання всіх енергоносіїв від 35 до 50%, а це економія коштів для наших освітян. А саме головне, що будуть набагато комфортніші, зручніші умови для діток, які тут займаються.
Загалом у дошкільному закладі утеплили стіни, частково замінили старі вікна, також провели повну заміну системи опалення на енергоефективну, облаштували теплу підлогу у гральних приміщеннях та провели реконструкцію ганків, дашків та сходів у навчальному закладі.
Проект почали реалізовувати ще у 2023 році. Звісно, розраховували закінчити набагато швидше, але умови воєнного стану внесли свої корективи. Це є проблеми з працівниками в підрядній організації, це є проблеми з фінансуванням в зв'язку з війною, це є проблеми з відключенням світла.
Попри всі труднощі, проєкт успішно вдалося реалізувати, зазначає міський голова. Загальна вартість ремонту склала близько 28 мільйонів гривень.
Я хочу подякувати перше, це Європейському інвестиційному банку за добру співпрацю, подякувати групі управління проекту Міністерства інфраструктури, яка дуже плідно працювала з нашими підрядними організаціями і з нашими службами. І бажаю всім діткам, всім батькам, щоб їм тут було комфортно, затишно і безпечно.
Окрім дитячого садочку, впродовж 2025-2026 роках в рамках програми розвитку муніципальної інфраструктури в Україні планують провести аналогічну термомодернізацію ще 19 закладів освіти у Тернополі. Окрім цього, заплановано реалізувати систему автоматизованого енергомоніторингу у всіх громадських будівлях освіти, культури та спорту.